Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: компанія Westinghouse схвалила ліцензування хвостовиків тепловидільних збірок українського виробництва. Енергоатом продовжує розширювати співпрацю із закладами вищої освіти України. На Хмельницькій АЕС відбулася 35-та ротація постійної місії МАГАТЕ. В рамках ініціативи «Рій дронів» нетішинські енергетики передали останню партію квадрокоптерів. Під час спортивних заходів на ХАЕС було зібрано понад 700 тисяч гривень для потреб ЗСУ. Про це та інше у продовженні випуску. Компанія Westinghouse схвалила ліцензування хвостовиків тепловидільних збірок, які виготовлятимуться в Україні за американською технологією. Керівник «Енергоатому» Петро Котін повідомив, що НАЕК отримала позитивну відповідь щодо ліцензування даних елементів тепловидільних збірок ядерного палива. Ще раніше українська компанія завершила ліцензування головок для паливних касет. З наступного року ми розпочнемо постачати і головки, і хвостовики, вироблені на потужностях «Енергоатому» компанії Westinghouse. Тобто частина елементів, які необхідні для виготовлення паливних касет, будуть українського виробництва, сказав Петро Котін. Вже з 2026 року завдяки власному виробництву НАЕК планує забезпечувати себе ядерним паливом на 50%, а іншу половину отримуватиме від партнерів з Westinghouse. Енергоатом продовжує розширювати співпрацю із закладами вищої освіти. З 2023 року у КПІ повноцінно використовується багатофункціональний тренажер, який дозволяє виконувати підготовку фахівців як для реакторних установок ВВР, так і для реакторів західного типу ПВР. На його базі виконується підготовка студентів за низкою дисциплін, першочергово пов'язаних з експлуатацією атомних електростанцій. Компанією «Енергоатом» було надано допомогу у залученні до навчального процесу в якості інструкторів висококласних фахівців-атомників із значним досвідом роботи на повномасштабному тренажері Запорізької атомної електростанції. Така співпраця з профільними університетами є важливою складовою діяльності «Енергоатому». Оператор усіх українських АЕС, як найбільший роботодавець у сфері атомної енергетики, прагне, щоб у багатотисячний колектив атомників вливались кваліфіковані молоді кадри. На Хмельницькій АЕС відбулася 35-та ротація місії МАГАТЕ. 8 січня команда міжнародних експертів у складі представників Японії та Південно-Африканської Республіки розпочала свою роботу на ХАЕС. Під час наради заступник головного інженера з ядерної та радіаційної безпеки ХАЕС Віталій Литус ознайомив присутніх із діяльністю енергетичного об'єкта та безпековою ситуацією в регіоні. Представники попередньої місії поділилися результатами свого тритижневого перебування на майданчику електростанції, під час якого були здійснені обходи об'єктів АЕС, інтерв'ю з персоналом, огляд робочих місць та обладнання. Постійні місії МАГАТЕ на українських АЕС здійснюють моніторинг відповідно до 7 фундаментальних принципів ядерної безпеки, які можуть бути під загрозою через агресію Російської Федерації.
Фахівці філії ВП ХАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» взяли участь у роботі екзаменаційної комісії Національного університету водного господарства та природокористування. Магістерські роботи захищали випускники профільного вишу за спеціальностями автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка, й електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Профільна освіта і сучасний рівень підготовки відкривають їм перспективи для кар'єри на стратегічних підприємствах галузі. Енергоатом активно розвиває співпрацю з провідними вищими навчальними закладами, сприяючи підготовці висококваліфікованих кадрів. Сучасні знання, практичний досвід та підтримка з боку НАЕК – це можливість реалізувати свій потенціал, запорука професійного зростання та енергетичної стабільності України. Працівники Хмельницької АЕС продовжують свою підтримку Сил оборони України. У співпраці з волонтерами атомники забезпечують придбання необхідного для захисників обладнання. Нещодавно на передову було відправлено останню партію квадрокоптерів з ініціативи «Рій дронів» від колективу Хмельницької АЕС. Цього разу працівники філії ВП ХАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» передали військовим понад 300 FPV-дронів. Загалом в рамках цієї благодійної ініціативи для Збройних сил України було придбано 1100 залізних птахів різного типу. Загальна сума закупівлі склала понад 40 мільйонів гривень, які працівники Хмельницької АЕС перерахували з частини своєї винагороди за підсумками роботи у 2023 році. Також було закуплено 32 шини для автомобілів та військову амуніцію на суму в понад 300 тисяч гривень. Минулорічний спортивний сезон на Хмельницькій АЕС, як і два попередніх, пройшов під гаслом благодійності. Вже третій рік поспіль усі спортивні заходи проводяться з однією метою – підтримати Збройні сили України. Важливу роль у їх проведенні відіграли представники молодіжної організації ППО ХАЕС, які виступили в ролі волонтерів-організаторів. У результаті було зібрано понад 700 тисяч гривень, які спрямували на потреби наших захисників. Загалом від початку повномасштабного вторгнення під час проведення подібних івентів було зібрано майже 2 мільйони гривень благодійних коштів. Усі ці заходи стали об'єднавчими не лише для працівників енергопідприємства та жителів Нетішинської тергромади, а й для українців з усіх куточків нашої батьківщини. Колектив та адміністрація Хмельницької АЕС й надалі продовжуватимуть роботу у цьому напрямку. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!